Королеви, дивіться, ми біля самого того підніжжя Ейфелевої вежі днем. Вона виглядає просто чарівно і казково. Ну реально, вона зблизька, зблизька і днем, ну просто дуже гарна, така велична, дуже прикольно. Я не знаю, у мене таке враження, що це якась нереальна реальність. Як взагалі таке можна було придумати, створити, сотворити? Ну дуже круто, дуже круто. Ми наверх підніматись не будемо, Макс, не загубись, бо у нас дванадцята тридцять кораблик по Сені. І ми будемо зараз іти. Бо кругом, бачите, огорожі, огорожі, щоб тут люди, напевно, не посідали, не затоптали ту всю зелень. Але ось така велична, ну реально велична, гарна. Сергій, Сергій, Галя, дивіться, це для вас така краса королева, це для всіх вас також Ейфелева вежа. Дивіться, насолоджуйтесь. Максимально, що можу, знімаю, щоб, щоб ви теж подивилися, теж, можна сказати, хоч так частково побували, не знаєте, так як кіно показують, а так по-живому, так як, так як от ми ходимо, щоб ви теж оце глянули. Ви подивіться. Бачите, дівчата коригують, щоб було видно дерево, все. Ну подивіться, як це гарно, я не знаю. <laughs> У мене мороз по шкірі. То так, я, ну, я не знаю, ну просто тут в мене без слів. Подивіться, тут така махіна, що я в шоці. І моя дитина теж в шоці, правда, Максі? Прикольно? Яке твоє враження від Ейфелевої вежі?
Нормально.
<laughs> Нормально. Сергій, Галя, давай, Максим, а ну скажи, що то хай. Дивіться, ми в Парижі, біля Ейфелевої вежі. Королеви, і для вас ми це все знімаємо, стараємося. Щоб ви так бачите, тут бігуни, вони всі спортсмени, ви по Парижі треба тільки бігати. Так, Максим нам сказала пройти прямо, потім з правої сторони має бути оранжевий причал. Ми можемо туди піти, сісти на... На що маємо сісти? На кораблик і поплисти. Ось така, дивіться. Ось так це все виглядає. Шалено. Шалено круто.